Днями у юнацькому відділі Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка пройшло чергове засідання краєзнавчого товариства «Ювілейний». 15-й рік існування клубу, який присвячений вже проведеній краєзнавцями роботі, виданим книжкам та новим напрацюванням.
Щомісяця у Центральній міській бібліотеці краєзнавче свято. Архівісти, дослідники, усі, кого захоплює історія Кам'янського, зібрались, щоб послухати нову цікаву доповідь. 15 років для краєзнавчого товариства у невеличкому місті – це багато, розповідає кураторка проєкту Тетяна Герасюта.
На 15-му ювілейному році ми думаємо, що майже все дослідили тут у нас у житті нашого міста. А сьогодні настав той час, щоб поговорити про книжки, які вже видані дуже давно. Час пройшов і кожний дослідник щось ще знайшов для того, щоб або щось змінити, або додати, або перевидати.
Настав такий час і для Олександра Слоневського та його книжок «Дух ушедшей эпохи», «Игнатий Ясюкович. Имя в истории» та «Жизнь, смерть, воскресенье».
Я буду рассказывать не содержание этих книг, а о том, как они создавались, неизвестные страницы. Вот, к примеру, если мы говорим о книге «Игнатий Ясюкович. Имя в истории», эта книга вышла практически 15 лет назад, но с этого времени ко мне поступило так много новых документов, информации об этом человеке. Я пришел к выводу о необходимости собрать все материалы вместе, и я приступил к работе над переизданием.
Власну доповідь на засіданні пан Олександр назвав просто «Невідомі сторінки відомих книг». Доповідач згадував історії, пов'язані з написанням текстів, цікаві факти, що не увійшли до книг, зачитував відгуки, які лишали йому читачі.
История, сложенная из осколков воспоминаний, отдельных деталей, фрагментов документов, не только увлекательна, это дорога к храму, сначала построенному в душе.
Краєзнавці шукають, досліджують, редагують, видають, популяризують та навчають. Завдяки їм історія міста жива та доступна до вивчення. Але головне те, що товариство об'єднує та мотивує однодумців, а це особливо важливо в такий час.